Оксана Янчук зустрічає після уроків свого дванадцятирічного сина Назара. Він вчиться за змішаною формою навчання. Тиждень очно, наступний дистанційно.
Дитина просто змушена увесь цей час користуватися змішаною системою навчання. Сказати про те, що ми в захваті, батьки в захваті, чи діти мають величезний ресурс до навчання, навчаючись вдома на онлайн-програмах – ні, звісно, ні. Ми хочемо, щоб наші діти отримували повноцінні знання. І не просто знання на очній формі навчання, а ще й у безпечному середовищі.
У ліцеї змішана форма навчання, оскільки укриття для всіх учнів не вистачає. У тих, які використовують, можуть вмістити половину дітей. Водночас є ризик, що з першого жовтня у закладі залишиться без основного укриття. Тоді закінчується договір підприємця із ліцеєм, і він має намір продавати приміщення. Директорка ліцею номер дев'ятнадцять Уляна Легусова каже, через це важливо, аби міськрада викупила його.
За два роки з того, що ми бачили навколо ліцею, в доступності п'ятсот метрів, як вимагається для укриття, це єдиний об'єкт, який може слугувати нам укриттям. Ми вийшли з такою пропозицією, щоб викупити даний підвал, щоб це приміщення вже належало місту, і тоді ми змогли би використовувати і бюджетні кошти, і залучати спонсорські.
Наразі в управлінні освіти розглядають варіанти невеликих приміщень поруч, які могли б використовувати вчителі та учні ліцею, каже начальниця управління освіти Ірина Ткачук. Водночас розглядатимуть і можливість купити цей підвал.
Це приміщення не може забезпечити таку кількість дітей. Тобто в будь-якому разі тут або мова йде про дві зміни все ж таки, для того, щоб всі вчилися, або про змішаний формат. Але коли ми говоримо про дві зміни, ми повинні розуміти, що це дуже складний формат для педагогів, першочергово, навіть не для дітей, тому що їм потрібно відпрацювати цілий день активно, потім прийти додому, ще пів ночі готуватися для того, щоб з дітьми далі працювати. Тому це тільки рішення таке може ухвалюватися тільки спільно педагогічного колективу, спільно з батьківською громадськістю.
Власник приміщення Володимир Волинський каже, готовий продати його міській раді за сто вісімдесят тисяч доларів. Він вважає, що така ціна виправдана, бо самостійно робив підлогу, освітлення та вхід з вулиці Головної.
шістсот доларів квадратний метр. Це ті кошти, які я планую просто повернути, які я сюди вложив. Не менше, не більше.
За словами Ткачук, чи купувати приміщення вирішуватимуть у міській раді. Анастасія Лупашко, Василь Григоряк, Суспільне, Новини Чернівці.